Бонжур, мужики та дівчата, на зв'язку ТехноЗавр. Сьогодні продовжимо говорити про актуальні новини П К заліза. Це Intel для Xbox, R T X сорок вісімдесят Super втроє швидше за PlayStation п'ять, тести Death Stranding на iPhone п'ятнадцять Pro та iMac і інші новини. Напиши, будь ласка, в коментарях, як тобі формат і саме відео. В наступних відео буде більше інформації. А ми починаємо наші новини hardware. І почнемо з процесора Intel для Xbox. Інсайдер Murlow is Dead повідомляє, що Microsoft і Intel можуть прямо зараз працювати над повністю американським S O C для майбутніх консолей Xbox. У даний момент Microsoft використовує S O C від A M D, які виробляються в Тайвані на потужностях T S M C. Точних характеристик можливих консольного чіпа від Intel у нас немає, але серед додатків значить процесорні архітектури Lunar Lake або Panther Lake, а також графічні архітектури Arc, Battlemage або Celestial. Також цілком ймовірне використання N P U чіпа при необхідності. Пам'ятайте, що саме перший Xbox також використовувала залізо від Intel і Nvidia в порівнянні з Pentium три і GeForce три відповідно. Далі R T X сорок вісімдесят Super втроє швидше за PlayStation п'ять. Digital Foundry провела порівняльне тестування кількох свіжих відеокарт проти PlayStation п'ять і з'ясувала, що Nvidia R T X сорок вісімдесят Super приблизно втроє швидше консолі Sony. Якщо врахувати, що R T X на один три відсотки швидше базової R T X сорок вісімдесят та дешевша на пару баксів, то можна з упевненістю сказати, що і остання швидше PlayStation п'ять у тому ж три рази. На тому ж рівні трьохкратного приросту повинні розташуватися і A M D R X сім тисяч дев'ятсот X T X, але в тестах D F цифри по якій-то невідомій нам причини відрізняються від тестів у більшості інших видань. Intel без Hyper-Threading. Свіжа з'явилась в мережі інформація свідчить про те, що наступне покоління настольних процесорів компанії Intel може повністю втратити функціонал Hyper-Threading, який дозволяє отримувати від кожного великого фізичного ядра по двох програмних потоках. Раніше такий функціонал був недоступним тільки маленьким ядрам. Що ж до Arrow Lake, то нам обіцяють до двадцяти чотирьох ядер в конфігураціях вісім P плюс шістнадцять E, а також повну відсутність підтримки A V X п'ятсот дванадцять. Про це повідомляє відразу кілька джерел з Installa ікс шістдесят чотири. Вибачайте за мою англійську. Компанія Crucial приступила до розробки S S D нового покоління. Бренд Crucial, що виробляє комплектуючі для П К, працює над S S D нового покоління. Про це повідомляє портал GameRant. Нова модель отримує назву T сімсот п'ять. Вона працює за технологією P C I п'ять нуль і забезпечує швидкість читання до чотирнадцяти тисяч мегабайт за секунду. Це краща швидкість на ринку. Для порівняння, у Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro, що вважається одним із кращих рішень для геймерів, швидкість читання становить сім з половиною тисяч мегабайт за секунду. Накопичувач буде поставлятись у варіантах один, два і чотири терабайта в чорному і білому кольорі. Багато виробників при цьому відзначають, що перехід на P C I п'ять нуль не є необхідним. Для більшості завдань достатньо накопичувачів попереднього покоління, а швидкість завантаження становить до секунди. Ентузіаст створив пасивне охолодження для R T X тридцять вісімдесят, це виглядає просто дико. Ентузіаст зібрав систему пасивного охолодження, призначену для відеокарти Nvidia GeForce R T X тридцять вісімдесят. До самого чіпу примикає великий мідний брусок. Спеціалісти розчитали, що якщо він не всередині, то його маса досягає десяти кілограмів. До бруску примикають більше десятка радіаторів для процесорних кулерів, кожен з яких важить приблизно п'ятсот грам. При цьому маса всієї системи може досягати вісімнадцяти кілограм. Само собою, розмістити такий пристрій в звичайних комп'ютерних корпусах не представляється можливим. В теорії її можна підключити до материнської плати за допомогою райзера. Автор прийшов на Reddit за порадою, так як в процесі столкнувся з кількома проблемами. Наприклад, G P U виявився вище, ніж мікросхеми пам'яті, і тому йому потрібно надважливе рішення, як забезпечити рівномірне прилягання брусків до всіх елементів, що нагріваються. Я думаю, це не єдина його проблема в майбутньому. І останнє, в Digital Foundry протестували Death Stranding на iPhone п'ятнадцять Pro і Mac. Спеціаліст Digital Foundry Олівер Маккензі протестував гру на iPhone п'ятнадцять Pro і Mac. Він заміряв дозвіл рендеринга, оцінив продуктивність гри та порівняв її з версіями для П К і PlayStation чотири. Гра працює на iPhone п'ятнадцять Pro з динамічним дозволом, яка в середньому становить близько чотириста пі. Гра не використовує техніку масштабування зображення MetalFX, тому картинка досить мильна. Незважаючи на це, на шестидюймовому екрані смартфона виглядає добре. Загальна якість візуального налаштування в грі на iPhone п'ятнадцять Pro виглядає приблизно в порівнянні з версією гри для PlayStation чотири, заявив Маккензі. Розробники змогли отримати це якраз таки для розрахунку зниження дозволу рендеру, тому не меншу різницю між якості гри графіки на iPhone п'ятнадцять Pro і P S чотири помітити легко. Гра працює на iPhone п'ятнадцять Pro з цільовим фреймтаймом тридцять F P S. Іноді в ній проходять просадки частоти кадрів, особливо в більших локаціях і в катсценах. У більшості випадках фреймрейт короткочасно знижується до дванадцяти-п'ятнадцяти кадрів за секунду. На шістнадцятидюймовому MacBook Pro M один Max гра майже завжди працює при шістдесяти F P S з використанням апскейла MetalFX у режимі продуктивності. Іноді виникають невеликі просідання фреймтайму, але в цілому гра йде відмінно, заявив Маккензі. На цьому все. Обов'язково пиши в коментарях, як тобі відос, як тобі новий формат і що варто додати. Дякую за перегляд, підписка не обов'язково, а лайкосик по бажанню. Всім мирного неба і до зустрічі. Па-па.